Звук та його характеристики. Перший звук, який ти почув у своєму житті, це тихе рівне биття серця мами. Ти чув його ще тоді, коли навіть не бачив світла. Це почуття було як ніжна колискова. Заспокоювало, гортало теплом і шепотіло. Не хвилюйся, я поряд, я з тобою. А потім світ вибухнув звуками. Шелест листя, дзюрчання струмка, могутній гул водоспаду. І раптом інший бік життя – ревіння автомобілів, шум натовпу, гудки поїздів. Кожен звук ніс тобі підказку, де ти, що відбувається і чому цей світ такий різноманітний. Але що ж таке звук насправді?
Звук – це коливання, які поширюються у вигляді звукових хвиль через повітря, рідину або тверді тіла. Без середовища звуку не буде.
Звук народжується там, де є коливання. Уявіть, струна гітари тремтить, барабанна мембрана пружинить, а голосові зв'язки в горлі вібрують. Кожне таке коливання стискає та розріджує навколишнє повітря. На анімації це робить поршень. Молекули з зони підвищеного тиску рухаються в зону розрідження. Таким чином утворюється нова зона підвищеного тиску, а де був підвищений тиск, стає розрідження. Ці чергування з тиску та розрідження мчать далі, утворюючи хвилю. Саме так звук поширюється навколо нас. Він може йти крізь повітря, воду чи навіть метал, але у вакуумі повна тиша, бо там нема частинок, які передали б коливання. Коли ця хвиля доходить до нашого вуха, вона змушує коливатися барабанну перетинку. Мозок дивовижним чином перетворює механічні коливання у ті відчуття, які ми називаємо звуком.
Однією з найважливіших характеристик звуку є висота тону.
Висота тону залежить від частоти коливань. Чим вона вища, тим звук гостріший і пронизливіший, а чим нижча, тим глибший.
Якщо встановити на смартфон додаток осцилоскоп, можна побачити, як у часі змінюється звуковий сигнал, що потрапляє на мікрофон, і навіть виміряти його характеристики. Джерелом звуку у мене буде непрофесійний музичний синтезатор. Цей інструмент дозволяє змінювати будь-які параметри звучання. Але коли музиканти грають у групі, вони повинні домовитись про єдину систему частот для нот. У сучасній музиці найчастіше використовується стандарт А440 Гц. Це означає, що нота ля першої октави має частоту 440 коливань за секунду. Відповідно, гучномовець колонки відтворює 440 повних коливань за секунду, а в повітрі поширюється звукова хвиля з такою ж частотою. Давайте послухаємо синтезатор. На екрані осцилоскопа ми бачимо не лише форму сигналу. Я спеціально підбирав сигнал майже синусоїдальної форми. А це в нас амплітуда сигналу, а F – це частота. А й можемо виміряти його частоту. І тут перше відкриття. Нота ля нашого синтезатора має не 440, а 436 Гц. Та ж сама нота, але октавою нижче, звучить на частоті 216 Гц, тобто має частоту приблизно удвічі меншу, а на октаву вище 882 Гц, удвічі більшу. Наш інструмент має похибку майже в 1%. На слух більшість людей такої різниці не помітить. Цікаво, що Нью-Йоркський філармонічний оркестр та Бостонський симфонічний оркестр налаштовують інструмент на ноту ля 442 Гц. Чому? Бо багато творів, написаних 300 років тому, вимагали саме такого строю. А якщо доведеться грати разом з класичним органом, то інструменти підлаштовують під нього, адже сам орган переналаштувати майже неможливо. Сучасні технології обробки звуку дозволяють коригувати навіть тональність співу у режимі реального часу, якщо виконавець трохи фальшивить. У студіях таке підправлення вокалу чи гри на гітарі вже давно стало нормою, щоб усе звучало максимально чисто.
Times I hope we will always be wild.
Times I hope we will always.
'Cause I'm a sucker for you. 'Cause I'm a sucker for you.
Отже, висота тону має велике значення. Людське вухо зазвичай сприймає звуки в діапазоні від 20 до 20 тисяч Гц. Але з віком ця межа зменшується. Наприклад, у 14 років уже небагато хто чує 20 тисяч Гц, і верхня межа спадає до 18-19 тисяч Гц. І найцікавіше, частоти, що відрізняються рівно вдвічі, наш мозок сприймає як одну і ту саму ноту, лише в різних октавах, від найнижчої до найвищої.
Гучність звуку – це суб'єктивне сприйняття сили звуку людини з нормальним слухом.
Гучність звуку – це те, наскільки сильним або слабким ми його сприймаємо. Здавалося б, усе просто. Чим більше амплітуда коливань, тим гучніше звучить. Але насправді гучність залежить ще й від рівня звукового тиску, частоти, тембру та навіть від тривалості дії звукових коливань. Подивіться, яка складна ця залежність. Ось графік для 60 дБ звукового тиску. Приблизно таке значення відповідає спокійній розмові.
Я впевнений, вони все зрозуміють правильно.
Графік починається з 20 Гц, нижні частоти ми не чуємо, але вони все одно впливають на організм. Далі зі зростанням частоти сигналу гучність зменшується. А ось на частоті близько 1500 Гц локальний максимум. Це не випадково. Саме на цих частотах ми переважно спілкуємось, і наше вухо особливо чутливо до них. Наступний підйом чутливості відбувається в діапазоні 7500-8000 Гц. Ці звуки сприймаються нами як пронизливий писк. Вони викликають тривогу та занепокоєння, і теж не випадково саме на цих частотах плаче немовля або кричать діти, коли їм страшно чи є небезпека.
В фізиці гучність як відчуття людини описується психоакустично і не має простої формули. Але у шкільному курсі під гучністю звуку зазвичай мають на увазі рівень звукового тиску в децибелах. Справа в тому, що наше вухо чує від повної тиші до больових відчуттів. При цьому амплітуда звукових коливань відрізняється у мільйони разів. Тому гучність зручно вимірювати в децибелах, тобто як 20 логарифмів десяткових відношення звукового тиску у паскалях до тиску, який назвали порогове значення для людського вуха, а саме 2 на 10 в мінус 5 паскаль. От і виходить, що абсолютна тиша – це 0 дБ, а звук, тиск якого майже в мільйон разів більше, має гучність 120 дБ. У більшості людей за такої гучності з'являється біль у вухах. Гучність напряму впливає на наш стан. Тиха музика чи шелест вітру заспокоює, а от сильний шум викликає втому, стрес і навіть підвищує тиск. При рівні понад 120 дБ, наприклад, поруч із реактивним двигуном чи гучним вибухом, може статися руйнація слухового апарату. А понад 150 дБ небезпечні не лише для вуха, а й для всього організму. Захист простий, але життєво необхідний. Користуйтесь берушами, шумопоглинаючими навушниками і намагайтеся не перебувати довго в зонах сильного шуму.
Тембр звуку – це якісна характеристика звуку, яка дозволяє розрізняти два звуки однакової висоти й гучності, але від різних джерел.
Слово «тембр» прийшло до нас із французької мови і означає забарвлення звуку. Це одна із головних ознак музичного звуку, поряд із висотою, силою та тривалістю. Саме завдяки тембру ми розрізняємо звуки однакової висоти і гучності, але виконані на різних інструментах, різними голосами чи навіть різними штрихами. Ми будемо експериментувати із синтезатором, подивимося не лише на форму сигналу, а й на його спектральну характеристику. Ви почуєте, що нота ля з частотою 440 Гц може мати обертони, гармоніки, вони і змінюють забарвлення звуку.
Ці піки праворуч показують, на якій частоті міститься більше енергії звукової хвилі. Чим вищий пік, тим більше енергії передається саме на цій частоті. Швидше за все, це і є основний тон звуку. Важливе значення має те, як звук розгортається в часі. Атака, затухання, навіть дрібні зміни висоти. Отже, коливання, що не є гармонійним, завжди має ще одну якість – специфічний відтінок, який ми називаємо тембром. Завдяки йому ми легко впізнаємо голос людини, свист, звук скрипки чи флейти, навіть якщо всі вони звучать на одній висоті і з однаковою гучністю. Тембр залежить від форми коливання, джерела звуку, а також від кількості та сили обертонів, що створюють гармонічний ряд.
Швидкість звуку – це швидкість, з якою пружні коливання поширюються у середовищі.
Передусім, швидкість звуку залежить від того, де саме рухається звукова хвиля. Рекорд належить алмазу – аж 18 тисяч метрів за секунду.
У сталі звук поширюється зі швидкістю від 5 до 6 тисяч метрів за секунду. А у воді лише 1480 метрів за секунду. У повітрі швидкість звуку ще менше і дуже сильно залежить від температури. Наприклад, при нулі за Цельсієм це 331 метр за секунду. А щоб знайти швидкість для 20 градусів, можна скористатися простою формулою. V дорівнює 331 плюс 0,6 помножити на T. Підставивши 20 градусів, отримав 343 метри за секунду. Навіщо нам це знати? Тому що на основі швидкості звуку працюють багато важливих пристроїв. Наприклад, ехолоти. Знаючи швидкість поширення звуку і час, за який сигнал повертається, легко обчислити відстань до об'єкта за формулою, де дорівнює ВТ поділити на 2. Саме так визначають рельєф дна, знаходять затонулі кораблі, підводні човни або навіть косяки риб. А ще звук допомагає в медицині. Поширення ультразвуку в нашому тілі та його відбиття від кісток і тканин дає змогу лікарям бачити внутрішні органи і навіть спостерігати за дитиною ще до її народження. Отже, звук має свої характеристики – висоту, гучність, тембр і швидкість поширення. Вони визначають, як ми сприймаємо навколишній світ і як працюють сучасні технології – від музики до медицини. Звук – це не лише те, що ми чуємо, це ще й потужний інструмент науки та техніки. Вчіть фізику, всього найкращого!